Ось це прикол. Якщо додати альгінат натрію у газовану воду, можна зробити желе. Нічого собі. Який миленький. Привіт, Барбі. Давай грати з тобою. Ав-ав. Який класний будиночок. Ой, щось я голодний. А ось і кухня. Ой, от умора, бачила б ти себе зі сторони. Нічого кумедного не бачу.
Okay.
Годі тобі, диви, що покажу. Це шалений лайфхак. Прикольно, давай перевіримо. Для цього нам знадобиться спеціальний одяг для дослідів та круті захисні окуляри. З мене кола, з тебе склянка. Вперед, колего. Трохи коли в склянку. І ще трохи мені в рот. Кайф. Прошу, колега. Залік. А ось і альгінат натрію. Так, все нам підходить. Додаємо. На черзі блендер. Дозвольте, я змішаю інгредієнти. А тепер візьмемо миску з водою та додамо туди лактат кальцію. Хоч би лайфхак спрацював. Наберемо трохи газування та опустимо її в розчин. Ось так. Круто! В нас вийшло! Він такий прикольний. Та ще й їстівний. Це приголомшливо. Скоріше спробуй, Марі. Так, ти права. Це розкішно та смачно. Я все. І я. Нехай все вирішить остання пляшка. Згодна, я буду першою. Це ми ще подивимось. Так, я перемогла. От дідько, трохи не встигла. Фу, Марі, ну і запах. Не розумію, про що ти. Ого! Марі, дивись, який крутий лайфхак. Викладаємо кришки, накриваємо їх папером та прогладжуємо праскою. Та-дам! Перед нами прикольна підставка. Ти думаєш про те саме, про що й я? Потрібно це перевірити. У нас якраз залишилось багато кришок. А в мене й папір є. Чудова квіточка, Марі. Так треба ще й праска. Знаю. Сподіваюсь, бабуся не буде проти, якщо я позичу у неї праску. Хоч би вона не помітила. Ой, гарячий. Те, що треба. Ну що, зараз засмажимо ці кришки. Ну-ка. Не спрацювало. Ану, дай мені. Потрібно тримати довше і сильніше. Досить, досить. Давай подивимось. Ура, ми це зробили! Як круто! Тепер у нас є прикольна підставка. І можна зробити найсмачніший какао. Додамо вершків, посипання та мармеладу. Клас! Смачного, Марі! І тобі.
Ого, прикольно! Черговий лайфхак. Подивимось. Наливаємо в пляшку миючий засіб, додаємо колу і... Вона світиться у темряві. Треба негайно показати це Марі та перевірити. Як же круто! Ой, ні, падаю. Ох, добре, що тут диван. Бо, Ема, налякала. Дивись, що в мене є. Це засіб для цього лайфхаку. О, круто, погнали. Ой. Упс, я в порядку. Здається, я знаю, де взяти пляшку. Один момент, і коли тут не стане. Тобі вже вистачить. Ось, потримай. Емма. Все, наливай. Чудово. Тепер накриваємо кришкою і гарненько збовтаємо. Ну що в нас вийшло? Чи ні? Це не працює. Треба вимкнути світло. І все одно без змін. Не лайфхак, а фейк. Що? Ось це так. Якщо налити колу в кавун і додати ментос, можна зарядити телефон? Ема, ти повинна це бачити. Привіт, маля, іди до мами. Ой, тю-тю-тю-тю, хто тут такий солоденький? Ой, Марі йде. Ема, давай сюди, у мене тут такий відос. З розуму зійдеш, дивись. Ось це так. Наразі перевіримо, у мене й ментос є. Ой, тобі аби сміятись. Іди сюди, мій гарненький. Ого, ось це так. Кавун? Яка вдача? Кавун? Звідки ти його взяла? Під столом нічого нема. Марі, як ти це зробила? Не заважай, я намагаюсь його розрізати. Цей ніж занадто малий. Тут треба щось серйозніше. Точно. Пила набагато краще. Пара рухів і готово. А я виріжу серце, як у ролику. Дивись, яке воно гарне вийшло. А ще має бути дуже смачне. Дай перевірю. Ей, залиш мені. Ну ось, знову ти все з'їла. Час наливати колу і додавати ментос. Давай же. Є. Вставляємо зарядку? Ага. Так, подивимось. Телефон, ти взагалі живий? Щось він не заряджається. А ось так.
Yes!
Лайфхак не працює. Дідько. А може ще раз? Ні.
Відкрийте рота і скажіть «А». Очманіти. Серйозно? Вугілля робить колу прозорою? Ні, це нікуди не годиться. Зараз я дам вам ліки. Поки лікар не бачить, я перевірю лайфхак з його аптечкою. Гей! Ля-ля-ля. Марі, ти мене налякала. І мій макіяж зіпсований. Проте я маю аптечку. Бачила новий лайфхак? Ну як тобі? Не знаю. Давай перевіримо. Подивимось. Нам потрібне активоване вугілля. Ось тримай. Давай. Ух ти, прикольно. Знайшла. Побережись. Мамочки. Зараз розтрощу його як слід. Емо, ти чого така боягузка? Сама ти боягузка. Так, час відкрити мою баночку коли. Переливаємо її в прозору склянку, щоб було видно. Лови. Порожньо. А тепер клади вугілля. Зараз. Ого, скільки піни. Так, піни дійсно багато. Але кола не стала прозорою. Ой, забула сказати, треба, щоб пройшла доба. Що? Так довго? О, поваляюсь на дивані. Пограю в телефоні. Отримуй, отримуй, Марі. Ура! Таймер спрацював, як і наш лайфхак. Дивись, Емо. З глузду з'їхати, це приголомшливо. Спробуй витягти цю дощечку. Оп! Марі, твій хід. Ось це прикол, ти тільки глянь. Вішаємо магніт на банки та кладемо між ними монети. Вони висять у повітрі та крутяться. Це просто магія. Ти права, ми повинні це перевірити. Не хвилюйся, кола у мене завжди під рукою. У мене теж. Ще одна посередині. Ей, у тебе там що, шоколадка? Де? Купилася. Шоколадку треба покласти зверху. Гей, а в чому річ? Марія, припини, віддай моє кільце. Ой, це було боляче. Клади вже свій магніт. А в тебе є монети? Звичайно, для мене гроші – це не проблема. От, дивись, яка я багата. Дуже круто. Так, подивимось. Бери їх, як я, і став сюди. Відпускаємо. Ой, як же так? Нічого не розумію. Монети повинні стояти та крутитись. Ну, годі, проте в мене є шоколадка. Поки Ема не бачить, відкушу шматочок. Ох, як смачно. Упс. Хочеш? Давай.
Як же цей трек качає? Що? Ось це так. Якщо перевернути пляшку, вода не виливається крізь марлю? Ні, це нереально. Хоча треба показати Еммі. Який милий смайлик у мене виходить. Ну що ж, саме час перекусити. Я хочу ось це. Фантастика. Кидай все і дивись сюди. Ого, а це можливо? Потрібно з'ясувати. Давай я вип'ю колу, і в нас буде порожня пляшка. Залиш мені, я теж хочу. Смакота. Ой, давай це зробимо на рахунок 3, 2, 1. От умора. Гаразд, продовжимо. Я накрию горловину марлею, а ти перев'яжи її гумкою. Ой. Ну, буває. Давай тепер нальємо воду до самої марлі. Супер. Пригощайся, Марі. Нам потрібно якнайбільше зубочисток та шпажек. Смакота, так? І не кажи. Готово. Перевертаємо пляшку, щільно затиснувши долонею шийку, і в нас вийшло. А тепер спробуємо вставити зубочистку та не пролити воду. Працює. Це найкрутіший лайфхак, що я бачила. Ми молодці. Зачекайте. Еники-беники їли вареники, еники-беники, бах! Ох, як пощастило, я відкриватиму першою. Оце так! Мало того, що мені дісталася корейська локшина, яку я просто обожнюю, так вона ще від Pringles, які роблять найсмачніші чіпси. Ну що, досить базікати, час спробувати. А ви не підглядайте. Ніколи в житті не бачили такого неакуратного поїдання локшини. Яка різниця, як їсти? Головне, що мені дуже смачно. Так, я встигла по-справжньому насолодитися цим делікатесом. Алекс, а ти чого сидиш? Відкривай свій сейф. А на мене сьогодні чекає гострий соус табаско. Співчуваю, друже. Ах, який жах! Пий, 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 пий. Ну, раз ви так просите, прийдеться спробувати. Ой-ой-ой-ой, як же гостро! Допоможіть, мені погано. Гаразд, поки Алекс мучиться, я дізнаюся, що дісталося мені. Потрібно ж, виглядає як магічна куля. Цікава штуковина. А як вона працює? Напевно, треба покласти руку. Ай, як же холодно.
Ой-ой, здається, я зробила щось непоправне. Як же мені холодно. Дякую, Марі. Мені стало набагато краще. Ого, дівчатка, ви мене чуєте? Який жах! Вони замерзли. Думаю, у мене є тільки один спосіб їх врятувати. Прийдеться пожертвувати собою і допити все табаско. Сподіваюся, вони запам'ятають того, хто врятував їх від обмороження. Ну все, почалось. Головне вчасно закрити носа. Ой, здається, потеплішало. Ой, а я думала, що ми назавжди залишимось льодяниками. Велике дякую тобі, Алекс. Дівчатка, а можна я буду першим? Відкривай, звісно. Дякую. Подивимось. Ой, який сморід. Це ж ціла цибулина. Мені що, треба її з'їсти? Я ще від табаско не відійшов, а тут все. Сподіваюсь, мене не знудить. Фу, яка гидота. Все, з мене досить. Ану їж. Добре, добре, тільки кричати не треба. За що мені таке покарання? У мене вже все обличчя у сльозах. Це не цибуля, а якась бомба сповільненої дії. Ой. Алекс, який жах! У мене навіть очі почали сльозитися. Це ще не все. О, ні. Я знаю, як нам позбавити себе від цього запаху. Досить просто заклеїти рота Алексу. Ось так. Класно вигадала. До речі, тепер ти відкриваєш свій сейф. Ого! Мені дістався величезний рожевий тортик. Яка краса! Друзі, можете навіть не розраховувати. Ділитися з вами я не збираюсь. Ну, будь ласка. Ось ще що. У цьому challenge кожен сам за себе. А торт і справді нереально смачний. Мабуть, і справді не поділиться. Це неймовірно. Марі, а ти чого сидиш? Відкривай свій сейф. Ого, у мене знову щось чарівне. Цікаво, що то за золотий порошок? І такий запах незвичайний. Ой, щось мені спати захотілося. І справді цікаво, що це за штука така? Ого, цей порошок визиває сонливість. Ей, Марі, не прокидається. Гаразд, лишився один спосіб. Фу, Алекс, навіщо ти це зробив? Інакше б ти б не проснулася. Порошок та чарівний. А, ну тоді дякую. Слухай, а давай ми приспимо ось ту жадібну. І зробимо ми це з допомогою троянди. Геніально! Насипемо прямо на бузок. Його всі завжди нюхають. Готово. Залишилося лише подарувати. Це просто. Ця чарівна троянда для чудової пані з тортиком. Алекс, це так мило з твого боку. А що за дивний запах?
Спрацювало! Тепер тортик наш. Ми молодці. Смачного. Що ж там таке? Ану стоять. Моя черга першою відкривати сейф. Добре. Який жах. Мені вперше дісталося щось їстівне, і це кислий лимон. А ну-ка тихо. Не відволікайте мене. Мені треба налаштуватися. Ну що, з'їли? Я навіть не скривилася. Алекс, відкривай. Подивимось. Ось це так! Який величезний та красивий коктейль. Ось би його скоріше спробувати. І не тільки його, а ще й прикраси. Прикрас у тебе багато. Ага, на всіх вистачить. Ні, дівчатка, навіть не сподівайтесь, я все з'їм сам. Емо, відчиняй свій сейф. Хоч би щось смачненьке. Ого, тут якийсь годинник. Цікаво, що мені з ним робити? Якось нудно. Може, їх треба відкрити? Класно. Але це самий звичайний годинник. А де чари? Друзі, а ви чого завмерли? Ого, я, здається, зрозуміла. Годинник зупинив час. Це ж мій шанс, щоб насолодитися смачним коктейлем Алекса. А він навіть не впізнає, хто його випив. А чому б мені трохи не пожартувати з Марі? Покладу їй залишки лимона їй у рот ціляком. Подивимось, чи зморщиться вона тепер. Ой, я не можу. Ось це буде умора. Зачекайте но, до мене прийшла ще деяка ідея. Нафарбую я Алекса, щоб він виглядав безглуздо і кумедно. Ось це я, звісно, в ударі. Готово. Ось тепер можна запускати час і насолоджуватися побаченим. Ой, це що, лимон? Ей, а де дівся мій коктейль? А, клоун, я боюсь клоунів. Це що, я? Який жах? Емма, в нас є декілька питань. Мені час.